І я не знала, чи це був початок чогось важливого, чи просто мить, яку забуде вітер. Ця атмосфера – серце збірки «Об'єкт кохання» Едни О'Браєн, що охоплює понад п'ятдесят років авторської кар'єри. Народжена в Ірландії, Една О'Браєн творить проникливі романи, сповнені жіночого болю і жаги до свободи. Її історії, мов дощ над зеленими пагорбами Ірландії, м'які, сумні і до краю правдиві. О'Браєн сміливо розповідала про жіночий досвід там, де інші мовчали. Її голос пронизливий, чесний, здобув премію Франка О'Коннора і любов поколінь. У центрі збірки жінки і чоловіки, зранені та ніжні, які шукають кохання або тікають від нього. Їхнє життя – це історії про дорослішання, втрати, класи, прагнення до свободи в тіні зруйнованих стосунків. Ці оповідання торкаються душі через мовчазний біль, світлу іронію і крихку надію. Вони досі відгукуються в нас, бо правдива емоція не має терміну придатності. Підписуйся на наш канал, щоб орієнтуватися в безмежному світі книг. Став лайк, щоб розповсюджувати книжковий контент. Пиши коментар, яка книга справила на тебе враження. Є книги, що зникли з полиць, але не з пам'яті. Переходь за посиланням, заповнюй форму, ми пошукаємо та надрукуємо її для тебе.